Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про людину, яка протягом останніх десятиліть вражала світ своїми передбаченнями. Його ім'я знають мільйони людей від Гімалаїв до Європи. Індійський мудрець Пудж із невеликого храму у штаті Раджастхан став відомий завдяки своїм точним пророцтвам про світові події. Цифри говорять самі за себе. 99% його передбачень збулися з точністю до дня, місяця або року. Він передбачив пандемію у 2019 році, коли говорив про хворобу, що прийде зі Сходу і зупинить весь світ. Він бачив економічні кризи, природні катаклізми, зміни у владі різних держав. Але найголовніше, він передбачив початок війни на сході Європи, коли ніхто не вірив, що це можливо у 21 столітті. А вчора, 28 жовтня, Пудж вийшов зі свого храму після семиденної медитації і розповів про те, що побачив кінець цього жахливого конфлікту. Історія Пуджа почалася у маленькому селі Джайсалмер 72 роки тому. Він народився під час повного місячного затемнення, що у традиції його роду вважалося особливим знаком. Його дід був відомим астрологом при дворі Махараджі, а прадід служив духовним радником самого Джавахарлала Неру. З дитинства хлопчик бачив речі, які ще не сталися. У віці 7 років він розповів матері про пожежу у сусідньому місті за 3 дні до того, як вона сталася. У 12 років передбачив смерть свого вчителя, який помер від серцевого нападу саме того дня, який назвав юний Пудж. Місцеві жителі спочатку боялися його дару, але згодом почали приходити за порадами. Коли Пуджу виповнилося 25 років, він пішов у гори на 3 роки, де медитував у печері, без їжі, живлячись лише водою та коренням рослин. Після повернення його очі змінилися. Вони стали глибокими, наче колодязі мудрості, і кожен, хто дивився у них, відчував, що ця людина бачить набагато більше, ніж звичайні смертні. Перше велике передбачення, яке прославило Пуджа за межами Індії, сталося у 1998 році. Він написав листа прем'єр-міністру Індії, в якому попередив про серію терактів, які стануться у Мумбаї через 3 роки. Лист потрапив до архіву і був забутий. Але коли у 2001 році сталися вибухи, про які писав Пудж, його слова знайшли і перевірили.
Точність опису вразила навіть скептиків. Він вказав місяць, описав кількість жертв з похибкою у 5 осіб, назвав район міста. З того моменту журналісти з усього світу почали їздити до його храму, щоб записувати кожне слово мудреця. У 2008 році Пудж передбачив світову фінансову кризу, яка почнеться восени. Він сказав, що великі банки падуть, люди втратять гроші і світ зміниться назавжди. Через 2 місяці збанкрутував Lehman Brothers, і світ поринув у рецесію. У 2011-му Пудж говорив про велику воду, яка змиє тисячі життів на островах біля Азії. У березні того ж року цунамі накрило Японію. Але найважливіше передбачення прийшло до Пуджа у грудні 2021 року. Він вийшов зі свого храму о 5 ранку, коли ще світало, і зібрав своїх учнів. Його обличчя було сірим, руки тремтіли. Він сказав, що бачив велику війну на землях, де ростить пшениця і соняшники. Він бачив танки, які їдуть полями, бачив ракети, що падають на міста, бачив мільйони людей, які тікають зі своїх домівок. Пудж сказав, що війна почнеться у лютому наступного року, коли земля ще буде замерзла, а небо сіре. Він назвав дату – 24 число. Учні записали кожне слово і розіслали по всьому світу. Більшість людей не повірили. Політики говорили про дипломатію. Експерти запевняли, що масштабної війни не буде. Але 24 лютого 2022 року світ прокинувся від новини про початок війни на сході Європи. Танки перетнули кордон саме того дня, який назвав Пудж за 2 місяці до події. Після цього передбачення ім'я Пуджа облетіло всі новини. До його храму почали приїжджати делегації з різних країн. Всі хотіли знати, коли закінчиться війна, хто переможе, скільки людей загине, чи буде використана ядерна зброя. Але Пудж мовчав. Він казав, що майбутнє ще не визначилося, що є багато шляхів, і зараз світ стоїть на роздоріжжі. Він проводив довгі медитації, іноді по 10-12 годин на день, намагаючись побачити, який шлях обере людство. Його учні розповідали, що часто після таких медитацій мудрець плакав, що було незвичним для людини його рівня духовного розвитку. Один з учнів, Раджеш, розповідав журналістам, що Пудж бачив різні варіанти розвитку подій, і не всі вони були втішними. У деяких баченнях війна тривала роками і переростала у світовий конфлікт. В інших вона закінчувалася швидко, але ціна була надто високою. Пудж шукав той варіант реальності, який став би найкращим виходом для людства. Протягом наступних 2 років Пудж зробив кілька уточнюючих передбачень щодо війни.
У травні 2022-го він сказав, що конфлікт затягнеться на роки, що швидкої перемоги не буде ні для однієї сторони. Він передбачив, що війна зміниться з активної фази на позиційну, де кожен метр землі буде завойовано великою кров'ю. У вересні того ж року він говорив про мобілізацію у країні-агресорі, і це сталося через 2 тижні. У лютому 2023-го Пудж передбачив, що західні країни дадуть більше зброї країні, що захищається, і потік військової допомоги справді зріс. У червні він бачив, що буде спроба внутрішнього заколоту у країні-агресорі, і через місяць світ побачив марш на Москву, який хоч і не вдався, але показав тріщини у системі влади. Восени 2023 року Пудж оголосив, що піде на велике усамітнення. Він сказав своїм учням, що настав час побачити фінал цієї історії. Мудрець закрився у внутрішній кімнаті храму, де не було вікон і де горіла лише одна свічка. Їжу йому передавали через невелике віконце раз на добу, але часто їжа залишалася недоторканою. Пудж медитував по 20 годин на добу, переходячи у стани глибокого трансу, де його свідомість могла бачити минуле, сьогодення і майбутнє як єдиний потік енергії. Учні чули, як він іноді кричав уві сні, як бормотав незрозумілі слова різними мовами, деякі з яких були схожі на давні санскритські тексти, а інші – на мови, яких ніхто не знав. Через 7 днів медитації, 28 жовтня 2025 року, двері кімнаті відчинилися. Пудж вийшов блідий, схуднув на кілька кілограмів, але його очі горіли внутрішнім вогнем. Він попросив зібрати всіх учнів і дозволив прийти журналістам. О 7 вечора, коли сонце сідало за горизонт, фарбуючи небо у червоно-помаранчеві відтінки, Пудж сів на своє місце перед храмом і почав говорити. Його голос був тихим, але кожне слово звучало з силою, яка змушувала людей слухати з відкритими ротами. Тепер почуйте слова Пуджа, які він промовив того вечора. Я бачив кінець Великої війни на землях пшениці і соняшників. Я бачив, як закінчиться біль мільйонів людей. Майбутнє показало мені три шляхи. Але тільки один з них проявиться у вашій реальності, бо час вже зробив свій вибір. Перший шлях був темний, як нічне небо без зірок. Там я бачив вогонь, що охоплює не одну країну, а весь континент. Другий шлях був довгий і виснажливий, де війна триває ще багато років, поки не виснажаться всі сторони. Але третій шлях, той, що став реальним, він складний, але він несе надію.
Слухайте уважно, бо я розповім вам те, що відбудеться. Війна почне змінюватися наприкінці зими 2026 року. Я бачу великий наступ з боку країни, що захищається. Він почнеться у лютому, коли земля ще буде холодна, але вже не замерзла. Цей наступ буде несподіваним для агресора, бо він думатиме, що зимові місяці дають йому час на відпочинок та переозброєння. Але країна, що захищається, отримає нову зброю від західних союзників, зброю, якої раніше не було. Я бачу літаки у небі. Небагато, але достатньо, щоб змінити хід подій. Я бачу далекобійні ракети, які можуть вразити цілі глибоко на території агресора. Цей наступ прорве лінію фронту у південних регіонах, де земля більш рівна і де можна використовувати техніку. Я бачу, як звільняються міста, які були під окупацією довгі місяці. Я бачу радість людей, які зустрічають своїх визволителів, але я також бачу гіркоту від руйнувань, які залишив ворог. Цей успіх змусить країну-агресора змінити свою стратегію. Навесні 2026 року я бачу зміни у керівництві військовими операціями. Старі генерали, які не змогли виконати обіцянки швидкої перемоги, будуть замінені. Нове командування спробує стабілізувати фронт, але моральний дух військ агресора буде низьким. Я бачу масові дезертирства, бачу солдатів, які відмовляються йти в атаку, бачу техніку, яку залишають без бою. Економіка країни-агресора почне відчувати важкі наслідки війни. Санкції, які здавалися неефективними перші роки, накопичать свій ефект. Я бачу порожні полиці у магазинах, бачу протести у великих містах, бачу людей, які більше не вірять у перемогу, яку їм обіцяли. Влада країни-агресора почне розуміти, що війну не можна виграти військовим шляхом. Влітку 2026 року почнуться таємні переговори. Я бачу людей у темних костюмах, які зустрічаються у нейтральних країнах. Спочатку це будуть неофіційні контакти через посередників, потім зустрічі стануть більш регулярними. Країна-агресор шукатиме можливість зберегти обличчя, намагатиметься домовитися про умови, які дозволять представити відступ не як поразку. Але країна, що захищається, буде твердою у своїх вимогах. Я бачу, як лідер країни, що захищається, говорить на міжнародній арені і заявляє чіткі умови миру. Повне відновлення територіальної цілісності, репарації за завдані збитки, покарання воєнних злочинців.
Ці вимоги здадуться неможливими для виконання країною-агресором, і переговори кілька разів будуть на межі провалу. Восени 2026 року я бачу критичний момент. Відбудеться подія, яка стане переломною точкою. Я бачу великий внутрішній конфлікт у країні-агресорі. Не військовий переворот, але щось інше, якась подія у владних колах, яка покаже, що система дала тріщину. Це може бути несподівана смерть ключової фігури або публічний розкол між тими, хто підтримував війну. Після цього почнеться справжній процес завершення конфлікту. Міжнародні організації активізують свої зусилля. Великі країни, які раніше трималися осторонь, почнуть активно тиснути на агресора. Я бачу китайського лідера, який розмовляє з російським і чітко дає зрозуміти, що підтримка більше не буде безумовною. Зима 2026 та 2027 року стане часом остаточних домовленостей. Я бачу великий міжнародний саміт, який відбудеться у нейтральній європейській країні. Там будуть представники багатьох держав. Буде країна, що захищається, буде країна-агресор, будуть посередники. Переговори триватимуть тижні, будуть складні моменти, коли здаватиметься, що угоди не досягнути. Але у кінці я бачу підписання документів. Це не буде те, що всі називатимуть ідеальним миром, але це буде припинення активних бойових дій. Країна-агресор погодиться на поетапне виведення військ з окупованих територій під міжнародним контролем. Процес займе місяці, бо довіру важко відновити після стількох років війни. Навесні 2027 року я бачу перших біженців, які повертаються додому. Я бачу сльози радості і сльози горя, бо багато людей повернуться до руїн, де раніше були їхні оселі. Західні країни оголосять великий план відновлення, схожий на план Маршала після Другої світової війни. Мільярди доларів, євро і інших валют будуть направлені на відбудову зруйнованої країни. Я бачу, як будуються нові будинки, як відновлюють інфраструктуру, як повертається до життя промисловість. Але шрами війни залишаться надовго. Покоління дітей, які виросли під звуки сирен та вибухів, носитимуть цю травму у своїх серцях. Країна-агресор теж зміниться. Я бачу повільні, але неминучі трансформації у її політичній системі. Економічні труднощі, втрати у війні, міжнародна ізоляція призведуть до того, що населення почне вимагати змін. Це не буде швидка революція, але буде еволюція думок. Особливо серед молодого покоління, яке побачить, що світ не такий, яким його малювала пропаганда.
Я бачу нових лідерів, які приходять з іншими ідеями, які розуміють, що майбутнє країни не у конфронтації, а у співпраці. Я також бачу, що ця війна змінила весь світ. Європа об'єдналася так, як не була об'єднана десятиліттями. Країни, які раніше сперечалися за дрібниці, зрозуміли цінність єдності перед загрозою. Європейський Союз став сильнішим, НАТО розширилося, до нього приєдналися країни, які раніше трималися нейтралітету. Азія також зробила висновки, і деякі країни переосмислили свої плани щодо силового вирішення територіальних суперечок. Світ зрозумів, що війна у сучасну епоху – це не швидка перемога, а затяжний кошмар, який руйнує економіки і забирає мільйони життів. Але найважливіше, що я бачу, це зміни у свідомості людей. Мільйони по всьому світу прокинулися від байдужості. Вони побачили, що свобода і демократія – це не даність, це цінності, за які треба боротися. Я бачу нове покоління активістів, політиків, громадських діячів, які виросли під впливом цієї війни і які будуть будувати новий світ. Вони не допустять, щоб історія повторилася. Вони створять інститути, які зроблять майбутні війни неможливими або, принаймні, набагато складнішими для початку. Я бачу також, що країна, яка захищалася, стане символом опору та мужності для всього світу. Її народ покаже приклад, як можна боротися за свою землю, за свою свободу, за своє право жити як вільна нація. Після війни ця країна увійде до європейських структур, про які мріяла багато років. Я бачу прапор цієї країни, який піднімається біля будівель Європейського Союзу та НАТО. Це станеться не відразу, процес займе кілька років після завершення конфлікту, але це станеться. 2029 або 30 рік я бачу велике святкування, коли ця країна офіційно стане повноправним членом європейської родини, але я також бачу попередження. Мир буде крихким перші роки. Будуть провокації, будуть спроби дестабілізувати ситуацію. Країна-агресор не зможе легко змиритися з втратою статусу великої держави, який вона мала до війни. Будуть кібератаки, будуть спроби впливу через пропаганду, будуть економічні тиски. Тому міжнародна спільнота повинна залишатися пильною і підтримувати країну, що відбудовується не лише словами, але й реальними діями. Я бачу, що роль Сполучених Штатів у завершенні війни буде критичною. Американська військова та економічна допомога стане тим фактором, який переверне хід війни.
Але я також бачу, що після завершення конфлікту Америка переосмислить свою роль у світі. Вона зрозуміє, що не може вирішувати всі проблеми в одиночку, і активізує співпрацю з європейськими партнерами. Я бачу нову архітектуру безпеки, яка буде побудована після цієї війни. Архітектуру, де відповідальність розподіляється більш рівномірно між демократичними країнами. Щодо зброї масового знищення, про яку багато хто турбувався, я бачу, що вона не буде використана. Були моменти у ході війни, коли світ стояв на межі ядерної катастрофи, особливо восени 2022 і навесні 2023 років. Але холодний розрахунок та тиск міжнародної спільноти, особливо з боку країн, які раніше підтримували агресора, не дозволили перейти цю червону лінію. Лідери країни-агресора розуміли, що використання такої зброї означатиме не перемогу, а самогубство. Я також бачу долю окремих людей у цій історії. Лідер країни, що захищається, увійде в історію як одна з найбільш значущих фігур 21 століття. Його мужність, вміння надихати свій народ, дипломатичний талант стануть предметом вивчення майбутніх поколінь. Після завершення війни він продовжить керувати країною і приведе її до процвітання. Лідер країни-агресора поступово втратить владу. Це станеться не через військовий переворот, а через внутрішні політичні процеси. Його спадщина буде спадщиною зруйнованої економіки та мільйонів загублених життів. Я бачу пам'ятники, які будуть споруджені після війни. Вони будуть стояти у містах, які найбільше постраждали від обстрілів. Це будуть пам'ятники не тільки солдатам, але й цивільним людям, які загинули у своїх будинках, у бомбосховищах під час евакуації. Кожен з цих пам'ятників нагадуватиме майбутнім поколінням про ціну свободи і про те, що війна – це завжди трагедія. Врешті я бачу час, коли діти, які народяться після війни, виростуть у країні, де мир буде природним станом. Вони не знатимуть звуку повітряної тривоги, не будуть засинати у бомбосховищах, не будуть розуміти, чому їхні батьки іноді плачуть без причини, згадуючи ті страшні роки. Але їм розповідатимуть історії про те, як їхня країна відстояла свою незалежність, як звичайні люди ставали героями, як єдність та віра у перемогу перемогли навіть найсильнішого ворога. Це моє бачення. Воно не абсолютне, бо майбутнє завжди може змінитися залежно від рішень, які приймають люди сьогодні. Але я бачу найімовірніший шлях, той шлях, який вже почав формуватися у квантовому полі можливостей.
Війна закінчиться – це питання часу. Вона закінчиться не завтра і не через місяць, але вона закінчиться до кінця 2027 року. Після неї світ стане іншим, можливо, кращим, бо він навчиться важливим урокам. Люди зрозуміють цінність миру, цінність співпраці, цінність поваги до кордонів та суверенітету інших країн. Зараз, у ці важкі часи, коли здається, що війна триватиме вічно, я закликаю всіх зберігати надію. Темрява завжди найгустіша перед світанком. Ті, хто зараз страждає, ті, хто втратив близьких, ті, хто втратив свій дім, знайте, що ваші жертви не будуть марними. Ви будуєте майбутнє, в якому ваші діти та онуки житимуть у мирі та процвітанні. Ваша стійкість, ваша мужність стануть легендою, яку розповідатимуть століттями. Історія пам'ятає тих, хто боровся за свободу, і ця війна не виняток. Я закінчую своє передбачення словами древньої санскритської мудрості «Тамасо ма джйотір гамая», що означає «від темряви веди мене до світла». Нехай це світло миру і надії освітить шлях усім, хто зараз у темряві війни. Час лікує рани, навіть найглибші, і настане день, коли біль перетвориться на мудрість, а руїни на нові міста. Віра і надія – це найсильніша зброя людства, і жодна армія не може перемогти народ, який має цю зброю у своєму серці. Так говорив Пудж того вечора, коли сонце сідало за гори Раджастхану. Коли він закінчив, настала тиша. Навіть птахи перестали співати, наче природа завмерла, слухаючи ці слова. Учні записували кожне слово. Журналісти знімали на камери, люди, які прийшли послухати мудреця, стояли з сльозами на очах. Хтось плакав від надії, хтось від болю спогадів, хтось від полегшення, що кінець близько. Після промови Пудж підвівся і пішов до храму. Він більше нічого не сказав того дня. Його учні розповідали, що він пішов у свою кімнату і молився до пізнього вечора. Наступного дня слова Пуджа облетіли весь світ. Їх перекладали на десятки мов, обговорювали у новинах, аналізували експерти. Скептики, як завжди, сумнівалися і говорили, що це просто припущення, засновані на аналізі поточної ситуації. Але ті, хто знав історію передбачень Пуджа, знали, що його слова майже завжди збувалися. Тепер, шановні глядачі, ми можемо тільки спостерігати і чекати. Час покаже, чи справдиться це передбачення так само точно, як попередні.
Але одне ми знаємо, напевно: історія Пуджа і його пророцтв вже стала частиною сучасної міфології, частиною надії мільйонів людей, які чекають на мир. Його слова про завершення війни дали багатьом сил продовжувати боротися, продовжувати вірити, продовжувати жити. І навіть якщо хтось скептично ставиться до езотеричних передбачень, не можна заперечити, що віра у краще майбутнє має силу творити це майбутнє. Можливо, у цьому і полягає справжній дар Пуджа. Не стільки у здатності бачити майбутнє, скільки у здатності надихати людей, створювати те майбутнє, яке вони хочуть бачити. Індійський пророк Пудж продовжує жити у своєму храмі в Раджастхані, приймає відвідувачів, медитує і спостерігає за тим, як розгортається світова історія згідно з тими візіями, які він бачив у своїх трансових станах. Його передбачення про кінець війни стало символом надії для мільйонів. Чи збудеться воно так, як він описав? Ми дізнаємося це найближчими роками, але одне залишається незмінним. 99% його попередніх пророцтв збулися, і це той факт, який змушує навіть найбільших скептиків прислухатися до його слів.